Так. Bonjour. Ви на моєму каналі Марго Дріні. Я сьогодні хочу розповісти вам про деякі тенденції світової моди і, зокрема, у нас в Oriflame йде повним ходом підтримка цих тенденцій. У нас в Парижі відбувся тиждень моди, як завжди, осінь 2025, зима 2026. Я для вас саме такі форми сумок, які сфотографувала, які у нас є в Oriflame, подібні до них, і хочу вам зараз представити. Ну, ви знаєте, що Louis Vuitton, він в основному виготовляє такі величезні м'які сумки. Так, було представлено дуже багато таких сумок, але вони були з бахромою, дуже довгі, майже до підлоги, також пояси з бахромою, одяг, ну, таке інше. А я відібрала для вас тільки ті, де є ось така форма. Це Max Mara. Max Mara, можете бачити, на жінці пара костюмна, це жакет і шорти такі трошечки довгі. І ось такої форми сумка. Потім у нас є ще такі сумки. Такі сумки, ось ви бачите, Schiaparelli 2026, написано ось тут з краю. Schiaparelli 2026 рік. Також сумка округлої форми, чорна, з золотою фурнітурою. Це саме та Schiaparelli, про яку я вам розповідала у своєму відео, де були сумки, огляд на сумку і на аромати, на парфуми, які в ній були. І ось така точно така сама сумка. Знову таки, зверніть увагу, які пояси довгі. Дуже довгі пояси. Що тут дуже довгий пояс на жінці, що тут на моделі дуже довгі пояси і ось такі скруглені сумки. Також представлена ось така сумка. Ну, це така сумка, яку я вам демонструвала. Бачите, у неї ось тут ремінець в руці. Можете бачити, чорний виглядає ремінець. Тобто така сама сумка подібної форми, як ту, що я вам представляла. Тобто ось така. Ось така наша сумочка. Вона подібної форми до цієї, що я вам зараз продемонструвала. Вона має такі ж самі ручки, не дуже довгі. І посередині ось такі самі ремінці. Тобто це те, про що я вам казала. Тобто ось така сумка з таким ось зверху тут дуже коротенькі, бачите, дуже коротенькі вставки. Дуже короткі вставки відносно до цих ручок основних цих, які йдуть на ланцюжках. Майже такі сумки. Це просто це прямокутна, вона йде донизу, плотна, а тут такі йдуть, ну, такі самі йдуть, як скажемо, таке саме виконання йде. Так. Значить, це сумка, з цією сумкою ми вже розбирались до цього, а сьогодні я хочу представити новинку. Це та сумка, що йде у нас в колекції На осінь, на пізню осінь і на зиму 2025-2026. Тобто, ось ця сумка, потім у нас йшли окуляри, я вам представляла їх. В минулих відео я вам показувала свій шарлик, шарф такий, там шарф-палантин, бо він дійсно більше сходний на палантин, аніж може бути сходний на шарф. Ну, такий як палантин, він дуже широкий, він дуже зручний. Я вам його показувала в минулому відео. Тобто, ідуть сумка, окуляри, палантин, потім іде ось така косметичка. Ось така косметичка, зараз ми її розглянемо детально. От, і ще йшла косметичка така м'яка, косметичка м'яка і світла. М'яка і світла. Так, да, зараз момент. Ось така. Ще ось така косметичка, вона в мене повна дуже. Ось така косметичка. Це все ця колекція. Сумка, косметичка косметична. І ось beauty box. Ось такий темно-коричневий beauty, ну, такий він, це бежевий колір має, а цей beauty box і сумка, ну, це більш коричневого кольору насичено, а тут ще й бордовий домішаний, бачите? Але це окуляри, шалик і ті сережки, що я вам демонструвала, сережки вузли, і кольє таке коротке двохстороннє. Воно з двох сторін воно має різний дизайн. Тобто можна на кольорову сторону, там кольорове виконання. Обробка йде, як це зветься? Правильно, ну, тобто обробка йде емаллю, декоративною емаллю. Вона не ювелірна, вона біжутерійна, але емаль там дуже гарна, дуже славна, я вам вже демонструвала. Декілька кольорів там іде на тій емалі. Ніжно-жовтий, ніжно-бежевий, ніжно-блакитний, трошки оранжево-жовтий, він не жовтий, оранжево-жовтий, і ніжно такий рожевий. Ну, тобто для літнього одягу підходить на кольорову сторону. Я носила його все літо на кольоровий бік. А зараз вже осінь, пізня осінь, зима, початок зими, і я ношу його на такий, на однотонний бік, просто золотавий. І до нього, до цього кольє йдуть ще сережки-вузли. Це також з цієї колекції. Тобто маємо декілька позицій. Маємо сережки, маємо кольє, маємо окуляри, маємо сумку ось таку, маємо ту косметичку бежеву, що я тільки що вам продемонструвала, маємо такий б'юти-бокс, темно-коричневого, коричневого, бордове все. Це шалик, шаль. Це все у нас колекція осінніх аксесуарів 2025. Ну, така сумка, можемо бачити. Сумка округлої форми, такої. Така сумка сходна до тих, що у нас зараз ідуть на світових подіумах. Тут до неї, до речі, дуже гарна фурнітура. Я дуже люблю ось таку фурнітуру. Вона, знаєте, як сказати, така вона якась трошки особлива, тому що просто, як, знаєте, от, ну просто як карабінчик отак іде, наприклад, на чорній, на старій м'якій сумці через плече. Дамська сумка через плече, чорна з позаторічної колекції. Вона, ну, не дуже доречно виглядає, не знаю, мені не подобається. А тут гарно, бачите, настільки гарна фурнітура. Ну, мені подобається. Вона дуже, я її ношу і так, І як сумку, так, як сумку на плече, як кросбоді навіть можна вдіти, але вона призначена для того, щоб носити його на плече, вдівати цей ремінець, або носити її просто, ну я в руках воно якось, знаєте, ну, як гарніше за все, здається, мені так здається. Тепер ось такий б'юті-бокс. Б'юті-бокс дуже гарний, він у мене повний. Я спеціально, бачите, як завжди, ось такий значок Oriflame Exclusive. Ліве і правостороннє написання, ось так іде. Фурнітура тут звичайна, фурнітура тут іде пластикова. Пластикова і така ось, ну, такого кольору йде не золота, вона срібляста, такого саме кольору, як іде у нас покриття самого б'юті-боксу. Ось так. Ось. Тут я поклала стару косметичку, старий б'юті-бокс, ще він дуже в мене давно, ну дуже давно, це ще я не знаю, ще років 5 тому я, мабуть, його придбала. Я його вже прала, хочу викинути, але все жалко, знаєте, він такий функційний, там багато відділень, ну, тобто карман дуже зручний зсередини, там в кришці дуже багато всього входить, а тут ось тільки ось так. Під олівчики, під щіточки можете бачити. От такий ось тут йде, як завжди, антиволога. Просто ось такий б'юті-бокс. Пустий, порожнісінький, як завжди, наша фірмова підписана проклейка йде. Бачите, все. Він пустий, тут нема жодного карману, жодного нема. Ось такий у нас б'юті-бокс. Такий б'юті-бокс, він м'який, абсолютно м'який, він добре складається, він прийшов отак складений, був і запакований був в поліетилен, як завжди, ну, нічого цікавого. Тобто ось такий б'юті-бокс під косметику, під косметичні продукти. Можна під що завгодно, можна під біжутерію, можна під доглядову продукцію. Ну, я під таку, під більш косметичну його взяла. Так, тепер у мене ще є ось така річ. Це річ, це вже не з цієї колекції, це у нас іде такий б'юті-бокс Giordani Gold. У мене був б'юті-бокс Giordani Gold, такий чорний в мене є, старий ще, це вже дуже з давньої колекції, але він досі в мене існує. Чому? Тому що оця яка шкіра, вона швидше, тим паче світла, але мені захотілося саме таку. Вона швидко обтирається, вона швидко витирається, вона пачкається, ну, бо біле є біле, ну, молочно-біле, скажімо. А та стара чорна в мене була, чорний б'юті-бокс, він в мене є. Він такий, як з плащок, знаєте, він не промокає, не протікає, <laughs> не промокає, не дуже швидко сохне, як його вимиєш. Ну, цей набагато простіше, там також двійна кришка, там багато гаманців в кришці, там кришка двійна ще верхня, тільки верхня. І всередині там є великий-великий карман всередині. Тобто, що я хочу, для чого я вам це розповідаю так детально? Я хочу звернути вашу увагу на те, що зараз косметички не заморачуються, вони роблять їх просто. Ось відкрилася вона, коробка і коробка. І тим паче коробки вони м'які, вони гнуться, вони ламаються, десь може порватися вам, десь щось перепечататися. Ще хочу такий момент відмітити. Я на свою нову косметичку, така що з гачком, що вішати, Не зауважила, не побачила, що до неї притулилися серветки вологі. Абсолютно пачка не текла нічого, але у них дата була на боці таким чорним, да, міленьким пробита. І ця дата дуже благополучно мені перепечаталась на ту мою косметичку тачку. Я намагалася її стерти, намагалася якось трошечки шкрябатися, задрати. Ну, в общем, що я тільки їй не робила, воно є як є. То я її просто туди наклала все, що мені не потрібне, це що і в дальній куток загнала її в шкафу, там, щоб її не видно було навіть. А взяла замість цього собі ось цей б'юті-бокс під доглядову косметику. Але він простий, я ж кажу, тут тільки кришечка зверху, ніяких гаманців, тільки кришка. Зроблений він, звісно, гарно, зроблений він так, ну як, приємно брати в руки, приємно ним користуватись, приємно на нього подивитись. Ось такі значки Giordani Gold ідуть. Все, такі фурнітура йде ось така. Тут всього раз, два, три, чотири, всього під 5, ну, 5 щіточок можна покласти. І ось таке можемо бачити. Ой, як вам продемонструвати? Ось таке у мене йде наповнення, можете бачити, да? Ось таке наповнення в ньому. Тобто повністю він у мене наповнений. Повністю наповнений косметикою, доглядова, виключно доглядова. Тут три набори одразу, різні зібрані, два Giordani, два Nova Age Plus, один у мене тут королівський, ось іде королівський бархат такий, денний, такий нічний. Ідуть у мене тут ці два, що я вам демонструвала. Ці два, що я вам демонструвала минулого разу в своїх відео. Так, іде тут все, ну повністю, тобто повністю доглядова лінійка, доглядові лінійки, навіть лінійки. Тут одна, дві, ще ось така підтягуюча, ліфтингова. Ну, тобто тут майже три лінійки. Тут, якщо докупи зібрати, тут і королівський бархат, тут і Nova Age Plus, два різновиди доглядової. Тут іде додатково у мене з ретинолом ще ось така сироватка з піпеткою. Тут у мене навіть сюди я його, а ще королівський бархат залишки нічного. Сюди також я поставила, у мене тут еліксир нічний і спрей денний, це ваунти, це наші ваунти, це Велософі, фу, вибачте, це Велософі, це наша лінійка Велософі для догляду нічного, дуже гарно вона дуже гарно впливає на нічне відновлення шкіри. Якщо ви користуєтесь на ніч, а потім зверху берете свої доглядові продукти, воно дуже гарно спрацьовує за ніч. Тобто вранці шкіра набагато свіжіша, набагато так приємніше дивитися, кажуть, на неї. Дзеркало. Так, і ось такий ще в мене є аксесуарчик. Такий аксесуарчик — це проста річ. Але я не можу, знаєте, це як пунктик уже. Ці косметички, у мене цілий магазин вже вдома. Розумієте?
Крім того, що це онлайн-магазин у нас усіх, в мене ще цілий онлайн-магазин в шкафу майже. Ну, косметички різні, б'юти-бокси на різні смаки, косметички на різні смаки і, як кажуть, на різні забаганки. Але всі вони потрібні, всі вони в мене зайняті, у всіх лежить або продукція, або ось як я цю стару, що продемонструвала, зараз витягла із коричневим, шоколадно-коричневим. Я хочу в неї перекласти всі свої у мене такі мілкі різні ці на батарейках масажери для обличчя, там для губ, наприклад. Потім такий дерев'яний маленький такий, я вам демонструвала в попередніх відео, щоб ноги масажувати, також в упаковці він. Потім ще щітки для волосся. Тобто такі аксесуари повністю для тіла. От я хочу, вони чисті, вони всі в порядку, я хочу їх скласти, вистирати, випрати ту бірюзову, туди все акуратно перекласти і також подалі прибрати, щоб воно мені не заважало. Бо я починаю щось перебирати, нова косметичка та з двох секцій, що я вам демонструвала також яскрава з минулого літа, з літньої колекції, така пляжна двійна косметичка. Вона в мене там лежать такі ж аксесуари, але воно якось заважає, знаєте. А мені хочеться так, щоб протягла руку, ось повністю доглядовий. Це я вже і так сюди все зібрала, остала тільки в маленькій косметичці, там ще трошечки цих наборів Optimal Soap новинок. І більше нічого там, а сюди вже все повністю зібрала, таке основне те, що я зараз весь час ним користуюсь. Тобто мені хочеться так, доглядова ось тобі на Beauty Box, потім темно-коричнева та туди, наприклад, декоративку повністю, щоб не було воно в 100 косметичках все. Потім аксесуари по догляду за тілом тут, аксесуари в тій бежевій для аксесуари Норхен старі нові, аксесуари всі просто Oriflame, такі, які прикрасами, як сказати. Ну, тобто, щоб все було дуже функційно і дуже так розкладено по поличках, як кажуть, по своїх місцях. Ну, і ще ось така в мене існує у нас ось така ще губка. Губка для миття така. Це до того мила, що я вам демонструвала також в минулих відео. <laughs> Не втрималася, бачите. Вона настільки гарна, вона настільки гарна. Це гарбуз, ну, тиква, скажімо так, що може хтось не розуміє українську вже так точно, ну, тиква. Тиква, тиква, тиква. В такій упаковці також такий помаранчевий, така помаранчева, вона тут на камері не передається її колір так, як детально, знаєте, а вона насправді вона настільки яскраво помаранчева. Знаєте, як вигляд більше не тиква, як такий, як не гарбуза, як дольки, як такий великий апельсин, дуже добре очищений і такий, де тримаєш в руках. Вона м'яка, вона повністю, де, як знаєте, така, ну, не леска, як це називають, не волосінь, а ну, щось сходне до волосіні, да, як леска, да, волосінь. Як з волосіні, така сплетена сіткою такою. Дуже плотна, дуже гарна. Я думаю, що вона буде гарна. Вона тут не розчакується, тут все зшито дуже плотно, дуже добре, ну, так, ну, качественно, як скажуть, да? Якісно. То берете в руку і приводите себе до ладу, миєтесь, купаєтесь, ну, таке інше. Цікава річ. До Хеллоуіна, да? Хто любить Хеллоуін, саме до Хеллоуіна.
Тому треба було брати. Ну все. Таке відео. Всього доброго. До побачення. До наступного відео. До зустрічі на моєму каналі. Бажаю вам всім всього гарного, всього доброго. До побачення. Bonne journée. Au revoir.